Тоті перві октоброві дні, то все добра нагода говорити за русинського будителя Євґенія Фенцика. Сись рік тым, може, буде памятный, што у сьому році, фактично на кінцьові 21-го року, але так вышло, што аж на зачатку 22-го року, хоть і было наплановано і на 21-й рік, вышла книжка Євґенія Фенцика, котра має таку просту назву «Творы». Дехто бы, може, сповів: ну а што тут такого важного? Што то за книжка така, чом за неї треба говорити? Ну, в первому ряді, майбільша проблема русинської літературы в тому, што мы деколи по 20, по 30, деколи і по 50 років не перевыдаєме, не маєме можливості перевыдавати творы русинськых писателів. Представте собі, што у Фенцика абсолютный рекорд. Його творы не перевыдавали ся од 1891 року. Ясне діло, в деякых хрестоматіях дехто із нашых вченых, ци то было на кінцьові 19-го століття, ци то было уже у 20-ті рокы 20-го століття, ци, може, было уже в другій половці 20-го століття, десь в антологіях, в хрестоматіях давали якісь фраґменты із творів Фенцика. Але то были лем маленькі, деколи дві-три стороны, на дві-три стороны тексты. Але самі тексты, а мы говориме нынька за великоформатні творы Євґенія Фенцика, нигде ся не перевыдавали. То значить, мы можеме оповісти, што скоро 130, 135 років творы Фенцика не перевыдавали ся. Зато книжка, котру мы нынька тримлеме в руках, «Творы Євґенія Фенцика», се книжка, котра первый раз дає нам представу за творы нашого русинського писателя. <clears throat> І ще первый раз од 1890-х років, 135 років тому, коли вони были самым автором опубліковані, і ще за живого автора были опубліковані у «Русинській новинці», редактором якої быв акурат Євґеній Фенцик. От так выходить з нашов русинськов культуров. Фенцик туй абсолутный, мені ся видить, рекордсмен. Його творы не были выдані поверх 100 років.